Юридичні консультації стали ще доступнішими. Якщо дотепер на безкоштовний прийом до юриста можна було прийти в офіс громадського об'єднання «САМОПОМІЧ» на вулиці Карбишева, то вже з вівторка у приміщенні ратуші розпочинає роботу Центр правової інформації. Кожний мешканець зможе безоплатно проконсультуватися у правника під час особистого прийому або ж на гарячій лінії п'ятнадцять вісімдесят. Служба працюватиме щодня з десятої до сімнадцятої години. Досвідченим юристам допомагатимуть волонтери, студенти Франкового університету. Аби належно підготуватися до такої роботи, вони, маючи вже базові знання, по декілька тижнів вивчатимуть на тренінгах різні галузі права. Правовий центр спільно презентували «САМОПОМІЧ», Міжнародний фонд відродження та Львівська міська рада. Саме тому юридична служба звітуватиме про усі звернення міському голові. Адже найчастіше у львів'ян виникають питання, що мають безпосередній стосунок до міської ради чи комунальних підприємств.
Чиновники, які б вони не були, вони завжди мають свою певну специфіку. Їх треба контролювати. Якщо чиновника не контролювати, він тоді може, знаєте, піти на манівці. Тому мені вигідно, щоб львів'яни знали, як це робити, щоб вони були юридично освічені і підковані. І, власне, для цього ми в стінах міської ради відкриваємо юридичну службу для львів'ян.
Один офіс самопомочі працюватиме на Новому Львові, там будуть прийомні дні, САМОПОМІЧ організовує виїзди також до мешканців. Але для тих мешканців, кому є незручно їхати на Новий Львів, хто хоче отримати консультацію в центрі міста, або тим більше в кого справа тісно пов'язана з міською радою, значно буде простіше приїхати до міської ради і на першому поверсі звернутися до цього центру, який є спільним міської ради і самопомочі.